Добрий ранок всім. В кого яка ситуація з погодою? У нас сьогодні наче передають сонечко зранку, ось приморозок такий значний. Бачите, вся техніка замерша повністю. По землі зараз ступаєш і такий, наче корочка льда трошечки є. Ось все в інію. Льодик сьогодні вже є. Ось такий. Ну, наче десь до мінус п'яти. Точно не скажу зараз скільки. Бо на будинку на склі мінус три показувало, але там ще плюс від скла трошки було. Думаю, десь до мінус п'яти є. Тож, якщо будемо сіятися не по сухому, то по морозу, <laughs> щоб колес на колеса не примерзало, будемо раненько виходити і сіяти. А так ось така погодка. У вас який стан там? Бо в нас трошечки дало. Ну і ванна ось теж повністю вся з льодом. Ну нічого, чекаємо. Трошечки підсохне і будемо сіятися, буде повноцінне відео.